В XVI сторіччя Київ увійшов розореним і спустошеним після кримсько-татарських набігів та литовсько-російських війн. Ці сходи – своєрідний пам'ятник так званому магдебурзькому праву, самоврядувальним вольностям, що змушений був надати великий князь Литовський Олександр київським міщанам, ремісникам і купцям, аби ті мали стимули для відновлення у місті життя. Дешева сировина з усіх усюдів та великих феодальних господарств, що оточували Київ, багатовікові торговельні зв'язки і деякі монопольні пільги, надані місту, швидко поновлювали розвиток всіх видів ремісництва і традиційних для Києва промислів – млинарства, рибальства, бджольництва, виробництва хмельних напоїв, гутної справи. Як і раніше, високо цінувались вироби київських ковалів. За 10 київських стріл з орлячими перами в Криму давали віз дорогоцінної тоді солі. З кінця 15 віку київські ремісники, за прикладом Західної Європи, почали об'єднуватись у цехи. То був не тільки спосіб захисту своїх прав, але й своєрідна школа професійної майстерності. Порядком і судочинством серед міщан відав магістрат. Його будівля, ратуша, знаходилась ось тут, в серці Подолу, на Контрактовій площі. Навкруг від Дніпра й Почайни й до Київських гір юрмилися хати, майстерні, торговельні склади, численні купецькі лавки. Верхнє місто після набігів Орди заселено було слабо. Найкраще зберігався, хоча і з понівеченим Златоглавим собором, оточений стінами Михайлівський монастир.
Його історичний оберіг, зображення Архангела Михаїла, в майбутньому став гербом міста, а відтак і всієї Київської землі. На місці нинішнього Хрещатика крізь кущі протікав до Козиного болота ручей, а від старовинних Ляцьких воріт тільки в 1514-му було нарешті прокладено дорогу до Печерського монастиря. Печерське містечко утопало в садах. Добре росли грецькі горіхи, мигдаль, виноград, абрикоси. Клімат був дуже м'який, адже первісні ліси впритул підходили до укріплених стін. Але жити в цьому благословенному місці під владою Литви ставало дедалі важче. Правителі замку накладали безліч феодальних податків та жорстких обмежень. Від заборони міщанам запалювати свічки з настанням темряви і до висування на адміністративні посади тільки людей католицької віри. Здирство, грабунки і знущання процвітали на кожному кроці. За 100 років правління литовських воєвод чимало було в Києві бунтів, багато пролилося крові. Недарма ж на гербі магістрату, що з'явився в кінці 15 віку, було зображено руку із самострілом. Та то був тільки початок. Року 1569-го литовські та польські правителі уклали так звану Люблинську унію і, утворивши нову державу Річ Посполиту, переділили між собою українські та білоруські землі. Після відходу до Польщі значення Києва як одного із загальноєвропейських центрів торгівлі сировиною ще більше посилилось. Бурхливо розвивались ремесла і будівнича справа. Місто, хоча й хаотично, але відбудовувалось після численних пожеж, вражало чужоземців красою соборів.
Однак територіально столиця величезного краю практично не росла. Хіба що ще з XV віку почали селитися на околицях Києва вільні козаки. Пізніше одна з київських місцевостей так і стала прозиватися Куренівкою. В місто козаків не допускали, боючись вольнолюбивого духу. Підстави для цього у польських властей були неабиякі. В середині XVI віку на Київський замок пішли козаки і селяни, повсталі проти панів на Подніпров'ї і Брацлавщині. Кілька разів захоплювали Київ і йшли на штурм замку повстанці під проводом Косинського, Наливайко, Гуні і Острянина. Їх дії знаходили широку підтримку у простих киян. Адже православним українцям чинились всілякі перепони у виборі місця проживання, професій, одержання освіти. На те ж була спрямована і податкова політика, яка стимулювала окатоличення та надавала пільги численним переселенцям з Польщі та Німеччини, урядовцям, землевласникам, купцям, ремісникам. Свідком тих подій є назва дивної Подольської вулиці. З одного боку нижній вал, а з другого верхній. Тими валами відгородились на початку XVII століття подоляни від зазіхань католицького монастиря. Територія його, насильно відрізана від ремісницького Подолу, так звана Біскупщина, від слова біскуп-єпіскоп, тягнулась від місця нинішнього житнього ринку аж до далекого Вишгорода. У 1596-му внаслідок компромісу вищого православного духовенства, яке прийняло греко-католицьку віру, було насильницьки ліквідовано Київську православну митрополію. А з 1608-го, коли місце православного воєводи князя Костянтина Острозького заступили католицькі намісники, наступ Римської церкви, польської шляхти та окатоличених українських можновладців на суверенні права київських жителів, їх мову та віру не припинявся ні на день.